Всім привіт! Вітаю всіх підписників та глядачів каналу Golden Fish. Сьогодні ми будемо відкривати сезон ловлі мирної риби у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. І дуже сильно я сподіваюся, що все у нас вийде. В цьому році я вирішив приділити трішки уваги такій темі, як ловлі великого залікового карася. І задля цього я навіть замовив два нових фідерочки і дві нових котушечки, щоб ловити цих самих велетнів карасів. Дуже сильно хотів їх обкатати, відбувся в мене вже виїзд, і що ви думаєте, нічого я не спіймав. Просидівши три години на глибині три метри, просидівши три години на глибині півтора метри, рибу я не спіймав. А чому? Все вірно. Плюс тридцять, жара, карасі, всі уже в березі нерестяться. Ось так. На глибині, на далечині від берега п'ятдесят, дев'яносто, сто метрів риби просто немає. Тож сьогодні я прийшов з вудочками в справжнє райське місце. Я вам покажу трішки пізніше, ви будете просто шоковані. Я довго по березі ходив, шукав і знайшов самий справжній карасьовий рай. Я не вірю, що з цього місця сьогодні я зможу піти без риби. Виглядає воно просто, просто фантастично. Вудочки в мене старі, тогорічні, потужні, коропові до ста грамиків, але в планах також є замовити нові вудочки. Поки розпочав я з нових фідерів, але, на жаль, їх не вдалося обкатати. Тож сьогодні ми вдруге спробуємо половити гарних карасів, але вже на вудочку. Давайте не будемо гаяти часу, швиденько покажу вам, в першу чергу для нових глядачів, хто на каналі нещодавно, покажу вам, що я замішую на вудочку, який прикорм. Все дуже просто. Основа — це велика фракціонна сипуча прикормка Катюша і подріблена макуха. Макуха і Катюша з гарною клейковиною, нічого додати вже не потрібно. Це наша база. І далі вже йдуть фішки, напрацьовані фішки. Чим більше я рибалю на вудочку, тим більше бачу, що в прикормку має входити багато різної цікавої фракції. І чим більше цієї фракції є, тим більше риби я ловлю. Тож сипуха Катюша, і у нас залітає пелет. Пелет слива і е, пелет шістка полуниця. А моя сипучка також зі смаком сливки й полунички. Сьогодні вже жара, сьогодні ми використовуємо ось такий яскравий літній солодкий мікс.
Дві види сипучки, дві види пелета, конопелька у нас тут Карптронік і гарний ліквідик з тигровим оріхом, також солодкий. Бам! Шість компонентів, ідеальна прикормочка, яка мусить сьогодні з райського місця виманити карасів на клювання. Швиденько замішуємо, кидаємо шарики і закидаємо на нашу точку і будемо чекати. Є один пеньочок, другий пеньочок, далі корч. Ось ми на той корч будемо і закидати. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість штучок. Для старту шість. І одненько контрольно кинемо далі в той далекий корч, щоб вони нас звідти підтягувалися на основну точечку. Ось і наша перша риба. <laughs> Ось така у нас червонопірочка. Залік, залік. Перша риба на вудочку. Перша риба на мирну тему. Заїла повністю червачка великого. На другу клюнула. О, ні, ну слухайте. Це не цікаво. А це вже цікаво. Дивіться, яка червонопірочка. Чш. Два. Відразу два. Відразу два черв'ячка заїла. Так оце вже розмір. Слухайте, на таранечку закоптити. Чина. Ще одна у нас непогана. Уже спіймав декілька дрібних і ось друга така величенька. Сьогодні з собою і опариш, і черв'ячок. Зараз на опариша переключився, то вони успішно клюють. Не знаю, навіщо я їх беру, поки візьмемо, може щось придумаємо з ними, або відпустимо. Хочу подивитися. На дві вудочки не встигаю. Уже, здається, п'ять риб дістав. Просто капець. Дуже гарно клює. Пройшло буквально декілька хвилин від нашого стартового закорму і є відразу. Так, зараз ми дістали вудочки, нехай трішечки відпочинуть, <laughs> тому що кльов просто страшний. І зараз я вам покажу цей самий рай. Чому ж ця точка, на мій погляд, рай? Подивіться, це берег.
Берег іде повністю у нас в очереті з корягами впереміжку. Інша сторона берега. Повністю очерет. Далі між точками один пеньочок, другий пеньочок, величезна лілія, величезний кущ і далі ще одна величезна лілія. І серед цього всього на глибині метр ми з вами рибалимо. Ну точка просто, я не знаю, певно, кращої точки на цій річці немає. Я кращого не бачив. Фантастика. Просто фантастика. Нам залишилось лише дочекатися гарного великого карася. І це буде дуже-дуже круте кіно. Зараз у мене вже десь штучок десять, певно, червонопірок. Розмір, я вважаю, що класний. Різні, різні клюють. Це такі більш-менш, а є і більшечки, погляньте, які червонопірки гарні. Думаю, візьмемо їх, зробимо тараньку. Закоптимо таранечку червонопірочки, да? Непоганий варіант. Тому давайте одягаємо далі і продовжуємо рибалочку. Кльов, друзі, просто скажений. У мене вже в відерці десять червонопірок. Тільки закидаю, вони відразу клюють. Це нормальна практика, така риба мілка швидше знаходить нашу прикормку, тому що такої риби набагато більше. І нам залишається лише чекати. Через годинку-дві, якщо все буде нормально, ну ви просто погляньте, який класний розмір залітає. Це вау. Навіть знаєте, що не проти, щоб вони клювали, тому що подивіться, які червонопірочки. Нам залишається лише чекати. Все, що ми можемо зробити, це чекати велетнів карасів. Покажу вам, які у нас хвилі. Поплавка мого дуже погано видно. Багато покльовок нерозбірливих, незрозумілих. У нас цієї ночі відбулася зміна погоди, і з плюс тридцять стало плюс п'ятнадцять. Трішки похолодало. Але я не думаю, що весь карась від берега перемістився кудись далі. Тож ми очікуємо. Зараз я вже спостерігаю приємну для себе інформацію. Клювання нашої рибки стали значно менші, значно рідші. А це означає, що на точку хтось закрався побільший. Тому, думаю, дуже скоро або будуть клювати здоровенні червонопірки, або тут уже десь близько є карасі. Два варіанти. Що сказати? По-перше, я шокований. Розмір цієї риби мене просто не то що вражає, це капець.
Подивіться. Боюсь її відпустити. Подивіться, <laughs> яка червонопірка. А по-друге, це хочу сказати, що я не проти. Навіть якщо сьогодні карась не буде клювати, а зараз зайде стая ось таких здоровенних червонопірок. Я сподіваюся, камера гарно передала її розмір, тому що це мега здоровенна червонопірка. Цікаво. Зараз перезакинемось і будемо дивитися. Дуже швидко риба затала на точку. Корм класний, ароматний, солодкий, запашний. Через три хвилини починається роздача. Проходить десять-п'ятнадцять хвилин, уже розмір якийсь з'являється. Не то, що солідний, я такої червонопірки, певно, не ловив ніколи. Пліток ловив, а червонопірок таких великих не ловив. Коротше, зараз будемо продовжувати. Сподіваюсь, що буде хтось ще. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що відбувається? Ого! Окунь. <laughs> Там окунь клюнув на черв'яка, прикиньте. Ладно, почекайте. Друзі, такого відкриття я не очікував. Погляньте, яка роздача. Ще вам з цієї камери покажу, яку я анаконду дістав. Погляньте на цю червону пірочку. Оце так розмір, да? Сам шокований. Ось ще одна красунька. Не мега анаконда, але знову така приємна. А ось і він. І на другу також клює. У нас є перший карась. Ми його дочекались. Ой, лаптик гарний. Чекайте, друзі, зараз я підсічу ще й другу вудочку. Певно, там вже відвело так далеко в сторону. Да. Чекайте, чекайте. Не знаю, як це зробити. Все. Ось е, винуватець нашого свята, так сказати. Той, е, заради кого ми кормилися, той, заради кого ми сюди прийшли. Ось такий лаптик перший у нас є. Не дарма покльовочки у нас перестали. Я вам сказав, що покльовочки втихли, стали набагато рідші, значить на точку десь, десь, десь підходять карасики. І ось перший на опариша у нас є. Дуже гарний. Дуже гарний. Опа. Такс. Опа.
А як вам, друзі, ось таке? Дві години рибалочки. Погляньте, скільки в мене риби. А найголовніше, зараз на точку вже зайшов він. Той самий гість, заради якого ми сюди прийшли. Ось така кількість риби і ось такий карасик. Перший є. Замість того, щоб їх зараз ловити, я вам обіцяв розповісти про своє оснащення. Тож давайте я швиденько вам розповім і піду далі продовжити нашу рибалку. Сьогодні корм мега швидко поставив рибу на точку. Вже за три хвилини плітка була на точці. А ось через дві години є вже і карасі. Тому є шанс, що я спіймаю декілька штучок. Хоча б три-п'ять сьогодні взяти ось таких гарних карасків. По триста-чотириста грам було б дуже-дуже непогано. Розмір червонопірки також мене дивує. Я шокований ось цією. Це просто капець. Де цей карась? Погляньте. Тут не знаєш, що краще, чи червонопірка ця, чи ось цей карась. Дивіться, який розмір і того, і того. Ух ти. Так. Карасик непоганий. Десь грамиків під триста, двісті п'ятдесят. Гарний. Думаю, що триста є. Має бути. Ладно, давайте це все відставимо. І перейдемо швиденько до оснащення. Вудочки ви мої бачили. Це старі вудочки. Я собі планую замовити новенькі вудочки. Це будуть якісь легенькі вудочки від Брейна. Поки ловлю старими, тому що ставка була на фідер. Але фідер мене підвів. На фідер я нічого не спіймав, тому що риба стоїть ось тут, в березі. Пробіжимося по лісочці. Сьогодні з собою є декілька варіантів лісок, декілька діаметрів. Ось така новиночка лісочка від Brain у мене є в чотирьох діаметрів. Новинка японська крута лісочка. нуль п'ятнадцять, нуль сімнадцять, нуль дев'ятнадцять і в мене стоїть нуль двадцять три. Я поставив найбільший діаметр, тому що я знав, що можуть бути такі гарні карасюки. Я на них і розраховував. Це моя перша рибалка в цьому місці на вудочку. На вудочку тут я ще не ловив. Тому я відразу перестрахувався, взяв ось таку лісочку і відразу в нуль двадцять третьому діаметрі. Грубенька, скажете, да, але Риба клює і клює нормально. Для страховочки не дарма її поставив. Новинка Brain, Brain Team Pro, Professional Line, в чотирьох в мене діаметрах, стоїть нуль двадцять три. Поплавочки використовуємо два-півтора грамики. Зараз вам на екранчик виведу. Два вже роки впираються ці поплавочки, дуже сильно мені подобаються, одні з кращих. Гарно тримають хвильку, гарно тримають течію і приємно їх видно і приємно на них ловити. І ціла грядка гачків. Також в цьому сезоні ми тестуємо новинки по гачках. Не тільки ліску тестуємо нову Brain, а й тестуємо нові гачки. Тут відразу у мене пачок двадцять на тест таких самих козирних розмірів, які ми використовуємо. Це так звані копії на гачки от Фредді, Акінак, Чіка, що тут у нас ще є, Катана. Ось, до речі, сьогодні я ловлю на катану. Сьогодні ловлю на катану, тому що ловлю на черв'ячок, і саме катана найкраще підійде для моїх задач. Ось такий гачечок в десятому розмірі я сьогодні тестую. У мене три модельки і три модельки від десятого до чотирнадцятого розміру. Абсолютно нові гачечки під різні насадочки. Ми з вами будемо тестувати в цьому фідерному сезоні. Я серйозно зарядився, тому що хочу потаскати ось таких гарних карасів. Через те набрав і ліски фідерної, і гачки фідерних, і два нових фідера, дві нових катушки. Взагалі вдарився, хочу потягати гарних лаптів карасів. Хоча б приблизно ось таких. Від трьохсот грам це я рахую вже нормальний карась. Для кожного лапоть це по-різному, для когось і двісті грам, триста це великий розмір, сто. Для мене це ось це початок, бачите? Це початок великого карася. Все, що менше нього, мене не цікавить. І ми в цьому сезоні будемо ловити саме ось таких карасів. І будемо говорити, як їх ловимо і чим ми їх кормимо. Тож такі справи. Половочки показав, лісочку показав, гачечки показав, вудочки торішні ви знаєте, жорсткі коропові, інших в мене поки немає. В принципі, все. Прикормку бачили, продовжуємо рибалку. Карасі на точці є, він не один, зараз ми будемо їх ловити. Хоча б сьогодні три-п'ять штук спіймати для першого разу в новому місці, для розвідки, без інформації, класно. Це буде гарний результат. Спіймати п'ятдесят червонопірок і спіймати п'ять карасів. Тож, лайкосик, підписочка на каналчик, а ми будемо продовжувати цю рибалочку. У мене закінчився вже опариш. Одного караска встигли спіймати на опариша і все. Тож зараз ми перезакинулись на черв'ячка. Уже шоста година. Сьогодні у нас вечірня рибалочка. Подивимось, що буде далі. Сподіваюсь, що відсутність опариша не вплинеть на кльов карася.
Всяке може бути. Сьогодні дуже неприємна погода. Дивіться, які руки червоні від води. Замерз страшно. Різке похолодання, та ще й вітер. Сильний вітер дує постійно. Покльовки дуже важко розгледіти. Через раз видно, як риба клює. Велетенські хвилі накривають поплавочки. Завдяки тому, що вони правильні, то я можу щось зрозуміти і спіймати п'ятдесят риб. <laughs> Такі справи. Подивимось, чи будуть клювати ще карасики. По-любому на точці вони є, він не один зайшов. Їх є декілька. Будемо бачити, чи вдасться нам доловити карася чи ні. Уже, уже добре, тому що я побачив, що вони тут клюють, що вони тут є. Так як це у мене перший раз розвідка з вудочками, то і одна рибка для мене добре. Інформацію зібрав. Плітки велетні, карасі велетні є, супер. Тепер головне підібрати кращу пору, погодку і спробувати їх наловити в кількості. Можливо, і сьогодні все вдасться. Дивимось. Я думаю, що одним карасем все не закінчиться. Декілька я ж маю спіймати. Я вже одів по два черв'ячка на гачечок, щоб плітка взагалі мене не діставала. Червонопірка, плітка неважлива, для мене це одна та сама риба. Тож, е, такий гарний пучок висить уже і чекає саме карася. Головне не пропустити і захватити цю покльовку і засікти його. Чекаємо. Зараз займаюсь підготовкою нових повідців. Чомусь перестало клювати. Да, в мене черв'як, але я не вірю, що взагалі нічого не клює. Вже хвилинок сім, так не може бути. Що це означає? Це означає, що на точці є карась. Плітки немає. Але він обачний і не хоче брати на нашу нуль двадцять третю лісочку. Тому зараз ми ставимо повідця з ось такої нуль дев'ятнадцять і три. Хитрий план, який спробує ловити карася, тому що часики тікають, час у нас небагато залишається. Карась не клює. О, якась покльовочка, до речі, в цей момент відбувається. <laughs> Певно, якась одинока плітка загуляла. О-о-о-о. Да. Лопотасьйончик. Одненький є ще на точці. Ну, такі гарні красуньки клюють. Але поводками все рівно перев'яжемо, тому що нам потрібно доловити хоча б ще одного сьогодні карася. Ще один у нас кабанчик.
Погляньте, які красуні. Опа! Опача! Друзі, ще один лопатасьйончик. Вечірній. Чекай, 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 чекай. О, є. Дуже погано видно покльовку. Я вам не можу передати, наскільки жахливо я бачу сьогодні ці клювання. Але ще одну ми взяли. Не така велика, як перша, але дивіться. Ось така. Хо-хо-хо. Три штучки. Три штучки я взяв сьогодні. Ну, друзі, а де це перший лопатасьйон? О, ой, що тече. Погляньте. Таранечка буде. І одинокий сумний карась, який сумує у нас. Нема в нього пари. Є-є-є-є-є. Дочекалися. Ще один карасик гарний. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є. Все-таки є ще один карасик. Трішечки, трішечки менший, але дуже пузатий. Ось такий гарний. Ой, гарний другий карасюра. І є. Клас. Ну, слухайте. Повідець тонший все-таки якийсь дав надії і результати. Доловили ми ще трішки рибки. Гарну плітку взяли, червонопірку, неважливо. І ще один карась. Друзі, третій карась в кадрі. Бамс. І третя риба є. Трішки повів спочатку і затих. О, це взагалі маленький. Такий взагалі. Не наш карась. Такс. Ми тут знову поводки в'яжемо. Цех працює. Зараз відставимо все. Такс. Слухайте, три штучки, три штучки є. Це дуже й дуже гарно. Ну що, друзі, на ось такій ноті я гадаю, що сьогодні ми можемо з вами прощатися. Погляньте, які в нас карасики, які в нас лапатасьйончики, червонопірочки. Я гадаю, що для умов розвідки рибалочка в нас видалася на сто відсотків.
М? Краса. Можливо, десь щось не допрацювали, не дожали, але це була перша моя тестова рибалка, це місце з вудочкою. Ви бачите, яка погода, сильний вітер, сьогодні перепад. Зараз так холодно, що я не відчуваю ні рук, нічого. Я так замерз, хочу додому, що не можу передати. Але задоволений, що сьогодні на відкритті я спіймав цілих п'ятдесят риб. п'ятдесят риб на поплавець. Ось таке відкриття каналу Golden Fish. Я сподіваюся, що вам, як і мені, було приємно тут знаходитись, тому підтримуйте мене своїм активчиком. Ми обов'язково ще повернемося і далі протестуємо ці місця, і будемо сподіватися, і будемо бачити ще більше і більше трофеїв. Тож, лайк, підписка, а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей на каналі Golden Fish.